Шотурма, до речі, який момент втрачає Шотурма? Перший, по суті, підтримки не залишаються і енергетики. Якунін виривається на оперативний простріл, удар Якуніна мимо, небезпечно. Помиляється Ренатіньо, три в два, вихід енергії. Легчанов, удар на Рогачова, удар Рогачова вище. Бондар, Рогачов. Рогачов обіграв Шотурму, простріл, Рогачов, гол! Степан Струк відкриває рахунок в цьому матчі. Простріл Рогачова і замикає дальню штангу Степан Струк. Це десята хвилина і один нуль на користь енергії. Важко описати. Сержао, Сержао обігрує Легчанова, Сержао удар, гол! один один Сержао. Десята хвилина, у нас рахунок зрівнюється. Обіграв Сержао. Небезпечно, Біро ЖД поперечина. І вже Якунін, Овсянніков, Якунін, Легчанов. Стріляє, удар, шанс Павленка, не забиває Максим Павленко. Павленко, Легчанов. Якунін проходить передача на Якуніна, удар Якуніна і м'яч влучає в обличчя Олегу. Ходить двох, набирає швидкість Ренатіньо, вихід три в два, передача на Павлюка. Павлюк пробиває в Цвєлих, ще шанс у Ренатіньо. Розігрує тепер свою чергову позиційну атаку. Сержао забиває, Сержао на тридцять другій хвилині цього матчу свій черговий момент реалізовує Сержао, і у нас рахунок один два. Скидував під удар Легчанову. Якунін, тут Сержао виривається на оперативний простір. Збиває Сержао Овсянніков. Це червона картка для Дениса Овсяннікова. БіроЖД, Шотурма.
Який момент? Як не забиває Ренатіньо? Щастить енергії в цьому епізоді. Прощає Ренатіньо свого суперника. Тут уже Макс Павленко. Класно віддав Макс Павленко на Легчанова, однак не побіг туди Валерій Легчанов. І м'яч Сержао. Б'є Сержао, стійка! Бірожаде, Цвілих, Сержао, Бірожаде. Удар від Цвілих, Лисенко і вибиває м'яч подалі від свого. Сержао, який момент знову бразильця і... Рогачов. Немає кому віддати Рогачов. Макаєв, удар Макаєва! Який сейв Олега Їжаковського! Рогачову потрібно бити, удар не влучає Рогачов! Можна енергетикам втікати. Романов, Романов набирає швидкість, Романов грає на Рогачова, удар Рогачова мимо! Якунін. Якунін розвертає простріл і ледь-ледь не привезли в свої власні ворота. Приймає передачу Цвілих, є шанс Валентина, стійка, ворота порожні. Якунін, шанс Венері, Якунін. І тут уже Бірожаде грає як воротар, атака франківців, Цвілих. Цвілих придумувати львів'янам. Не проходить передача Щанова, три секунди. Удар Рогачова, і що? Їжаковський ловить м'яч. Все, завершується ця гра. Ураган чемпіон. Ураган чемпіон. Все, завершилася ця гра. два один на користь франківців.